На Закарпатті тримати своє господарство в чистоті та добробуті стало таким собі мистецтвом. Побілити хату, висадити квіти, діточок своїх доглянути та чоловіка вчасно нагодувати – це потрібно мати талант. До таких газдинь в першу чергу зверталися за порадами, тому що вважалося, що саме вони знають усі тонкощі ведення домашнього господарства, не кажучи вже про рецепти найсмачніших страв. Слово «газдиня» прийшло до нас із Галичини. Так називали жінок, котрі знали своє діло на ура. Сьогодні це слово вживається дуже рідко, але якщо ви хочете похвалити жінку, відмітити її вправність та добре виконану роботу, назвіть її вправною газдинею. А якщо вона не знатиме, що це означає, заодно й поясните.